Псевдонім Стрікленд був взятий ще в дванадцять років, і з того моменту я продовжувала створювати себе. Від початку це взагалі не була книга. Це просто були... Я б, я б могла сказати, що це була терапія свого роду. У мене таке відчуття, що коли я починаю писати, цей персонаж просто сідає напроти мене, і ми ведемо як діалог, дискусію. Моє щастя в моменті. Моє щастя бути тут і зараз, і розуміти, що я хочу бути тут і зараз. Для мене Ольга Стрікленд – це, напевне, маленька дитина, котра створила себе сама. Тобто псевдонім Стрікленд був взятий ще в дванадцять років, і з того моменту я продовжувала створювати себе. Тому Стрікленд на даний момент – це людина, котра зробила себе сама. З дванадцяти. Але я починала з віршів, і вірші, там, розповіді це були дуже рідко. Але я зробила великий перерив, тому що соціальний вплив, питання з батьками, і я відновила свою творчість десь в двадцять, в двадцять чотири роки. Насправді, вона не виникла. Насправді це ми живемо на даний момент в країні, в якій йде війна, і для мене, коли я виїхала, коли почалась війна, я виїхала в Німеччину. І для мене не була ідея написання книги. Для мене була книга, це була можливість виговоритись. Тому що були складні часи, і я розуміла, що я не маю права жалітися там своїй сім'ї на щось, але мені потрібно було виговоритись. І від початку це взагалі не була книга. Це просто були... Я б, я б могла сказати, що це була терапія свого роду. Історії – це, напевно, ще складніше питання, тому що м- я вже не раз говорила, що я, я, ну, я напевне, маю почати з іншого. Я ходила на курси романістики, я ходила на багато всяких майстер-класів і так далі, просто тому що мені було це цікаво. І мені всі завжди розповідали, що ти повинен створити там сюжет, створити персонажа чи щось такого плану. Але в мене ніколи це не вдавалося. Я не можу знайти оцю ем, Цей кусочок, який об'єднує всіх авторів. Тому що я не можу сказати, що от мій персонаж, він, я сижу, думаю над ним. Ні, в мене таке відчуття, що коли я починаю писати, цей персонаж просто сідає напроти мене, і ми ведемо як діалог, дискусію. Тобто це завжди момент. І я не можу сказати, яким мій персонаж буде від початку і чим, яким він буде в кінці історії. Деякі з них видумані. Деякі з них видумані, так як я автор, мені потрібні деякі персонажі, щоб доповнювали сюжет. І тут навіть, ну, спорити не потрібно. Але головні персонажі, вони всі є одною людиною. Тобто перша книга – це Самуель Олдрідж, і він є моїм прототипом, але тим прототипом, який був до початку війни. Людиною, котра мала багато амбіцій, але була не готова принести їх в світ. Другий персонаж в книзі – Пітер Гудман. Це більше, напевно, видуманий персонаж. Третій персонаж, з яким ми знайомимося, навіть <clears throat> Рейчел – це персонаж, з котрим ми знайомимося ще в першій книгі, і Рейчел – це та людина, котрою я є наразі. І я розумію, що в неї є, хоча в першій книзі вона здається доволі симпатичною, імпонує і так далі, але я бачу багато її мінусів. Особисто на даний момент в собі я бачу багато мінусів, які б я хотіла виправити. І в четвертій книзі з'являється для мене особливий персонаж, тим, яким би я хотіла стати. Але, як завжди, четверта книга, вона залишається четвертою, і про неї я не розповідаю поки що. Розуміння близьких. Це, напевне, єдине. І я не впевнена, що воно наразі є. Тобто одна єдина проблема в моїй творчості – це те, що ми з близькими дуже по-різному дивимося на моє письменництво. Це, це не важливо. Насправді для мене немає різниці місця, час. Я люблю писати в шумних компаніях. У мене бувають такі ситуації, коли я ходжу до бару і е, я просто сиджу там пишу. Ну, якби це нормально. Також, також я пишу вранці, можу в шість утра писати, можу писати до ночі. І якщо я вже про те, якщо я вже сіла писати, я знаю, що я пишу книгу, я і пишу не більше перший чорновий варіант, перший чорновий рукопис, він іде не довше, ніж один тиждень. От, тому я пишу просто швидко.
Ні, насправді все набагато простіше і не <laughs> завжди є такі підводні камні. Патологія, тому що я зустрілася з Маргаритою, вона моїм продюсером перший раз, коли вона прочитала мій рукопис, вона сказала, що це повинна бути не одна книга, краще зробити збірку книг. І вона наполягала на п'яти книгах, але, можна сказати, я випросила в неї, що це буде чотири книги, <laughs> тому що я була не впевнена в тому, що, в тому, що їх я зможу хоча б дві написати. Моє щастя в моменті. Моє щастя бути тут і зараз, і розуміти, що я хочу бути тут і зараз. Щастя для кожного, ну, зрозуміло, для кожного воно своє. Та, як для мене, щастя – це якесь ефемерне створіння, яке не може супроводжувати тебе на протязі всього життя. В залежності від тебе, від твоїх думок, твого оточування, ці створіння, вони змінюються. Знаєте, як дитячі там страхи, дитячі найкращі видумані друзі, вони на протязі всього життя вони змінюються. Точно так же і щастя, воно різне, воно у кожного своє. Навіть в тебе наразі і в тебе через п'ять років воно не може бути одне і те ж, тому що людина росте і просто потрібно бути щасливим в цей момент. Просто розуміти, що радіти того, що в тебе є цей момент. Питання до мого продюсера. <laughs> Насправді, я не буду лукавити. І для мене особисто це була така нова ідея, і я не можу сказати, що я її сприйняла відразу і позитивно. Для мене це було щось нове, і я, ну, я, як, я як людина, котра читає постійно і багато, не могла зрозуміти, ну, для мене це було дивно, що людей це може зацікавити, тому що я ніколи таким не користувалася сама особисто. Проте, довіряючи досвіду Маргариті, довіряючи її більш зрілому відношенню до життя і взагалі до того, що вона, в принципі, в цьому живе, а я як була нова людина, я погодилась, і наразі, коли ці книги потрапляють в руки людям, вони звертають увагу на цей щоденник, їм дуже подобається. Мене це здивувало саму. Мій читач – це люди, котрі не бояться заявити про себе, люди, котрі шукають себе, люди, котрі себе вже віднайшли. Якщо говорити про вікові рамки, я їх відкидаю зовсім, тому що для мене не є показником вік.
Я люблю перечитувати Айн Ренд, Кундеру. Е, мені подобається віднаходити якісь есе Франкла, тому що книги я вже всі перечитала, і буває таке, що якісь статті, виписки все-таки можна знайти. Е, також я люблю читати Джека Лондона, якщо відпочити. Я думаю, можна це зрозуміти по першій книгі. Я не люблю жіночі романи. Це для мене як таке цілковите табу. Потрібно подивитися в розписанні. Вона вже в видавництві, вона вже, вона вже майже готова. І ось-ось. Я б хотіла, передусім ми працюємо на даний момент з запуском аудіокниг, з розробкою аудіокниг. Також в мене є велике бажання співпрацювати з Амазоном. Для цього я вже зробила переклади книг на англійські і іспанські мови. Звісно, можна було б екранізувати. Проте, як на мене, говорити про це ще рано. Я не думаю, що в театральному плані вони б ці книги зайшли, але я б хотіла співпрацювати з психологами і, можливо, розвивати тему іменно саме раціонального індивідуалізму і рухатися в цьому плані. Можливо, я б більше працювала б і робила б якісь додаткові дописи до книг і нові книги. Так, є. Наразі я працюю над новою книгою. Я, ну, я б не назвала це книгою, я більше б назвала це проектом. І це проект про людей. Я до цього проекту залучаю своїх дуже близьких друзів. Вони розповідають мені історію життя, котрі потім ми разом будемо опрацьовувати з психотерапевтом. Якщо розповідати про концепцію і так далі, я наразі не розповім, тому що книга, вона в процесі і вона пишеться, і чим вона закінчиться, як вона буде виглядати в кінці, ніхто не може знати. Проте я хочу більше поглибитись в, я б сказала, чуттєвішу літературу. Літературу, котра буде про емоції, про людей та про відтворення кожного з нас в цьому світі.
Використовувати Q R-коди. Нас-, насправді наш світ доволі digital, я б сказала, і зацікавити людей все-таки була задумка в Q R-кодах, в трейлерах, та й в цілому Інстаграм, Фейсбук, все це буде зацікав-, я сподіваюся, все це зацікавить людей до прочитання книги. Ну, завтра в мене буде презентація в Києві, де, я сподіваюся, буде багато моїх знайомих. А потім я беру, я б сказала, я беру творчу відпустку, але насправді я лечу в Австрію і потім в Португалію для презентації моїх книг там, так як книги вже є на англійському і іспанському, це доволі предсказуємий <laughs> крок. Тому, напевно, я б хотіла сказати, що це буде відпустка, але це буде далі праця.